З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде введено за новим законом базова військова підготовка на базі Т Ц К та закладів вищої освіти. І гуманітарно-технологічна академія також буде здійснювати таку підготовку. З цією метою ми вже оновлюємо матеріально-технічну базу, створено кабінет безпеки, є інтерактивний тир.
Цього кабінету було придбано інтерактивний тир, який дає змогу здобувачам освіти навчатися основам стрільби з, зі зброї з використанням сучасних технологій. Це модель автомату, яка перероблена певним чином для того, щоб її можна було використовувати як апаратний компонент у цього програмного комплексу. Тут вбудовано лазерний вказівник, який відкалібрований відповідно, і таким чином встановлено проєктор, встановлена веб-камера і відповідне програмне забезпечення, яке дає змогу емулювати там певні прийоми бою. Ви бачите, зайняти бойові позиції, ну і відповідно, коли або за допомогою окремої лазерної указки, або за допомогою зброї обирається пункт вогонь. Ну і відповідно після цього можна прицілитися на мішені і е, зробити певну кількість пострілів.